Внесені із голоса. І голова ради записував їх. Факт, згідно рішення, яке офіційно вийшло з районної ради, складає шість мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча. Якщо відмінусувати субвенції від сільських рад, то відповідно шість мільйонів двісті приблизно. Друга невідповідність. Три передачі не били по кодам КВЕД та, субве... та, три, та кілька субвенцій потрібно було уточнювати в частині видатків. І на це був потрібен час. Третя невідповідність. По деяким сільським радам в частині дотацій цілі прийнятого рішення не співпадали з можливостями використання цих коштів. І мені потрібно було знайти шляхи для того, щоб якимось чином передати ці кошти в сільські ради. Четверта невідповідність. п'ятдесят тисяч гривень виділені на казначейство, заховані були в інші видатки, тоді як на сесії оголошувалось, що саме на ремонт даху казначейства. Але у зв'язку з тим, що була заборгованість по бюджету у лютому дві тисячі шістнадцятого року, ці кошти перерахувати на рахунок казначейства відповідно до бюджетного кодексу у цьому році нереально. Перша проблема, з якою стикнулися. Більшість сільських рад внесли коригування до бюджетів в частині отримання дотацій на су-, на своїх сесіях в період восьмого-одинадцятого листопада. А рішення нашої ради опубліковано одинадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року з урахуванням статті п'ятої п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації та внутрішніх регламентів сільських рад. Такі рішення мають бути прийняті на позачергових сесіях не раніше п'ятнадцятого одинадцятого листопада. І тому е, потребувалося частину часу для того, щоб сільські ради е, провели оновлені засідання свої і, і провели ці зміни. В період, період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте листопада від сільських рад надходили виправлені рішення їх рад та відкривали, відкривалися спеціальні рахунки в казначействі. Протягом вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року головою е, е, районної державної адміністрації підписано заявок в частині перевиконань дотації в сумі три мільйони гривень сто тисяч, п'ятдесят три тисячі на е, спорт, один мільйон сто тисяч, що стосується десяти відсотків за престижність вчителям і сто відсотків оздоровчих, оздоровчих технічному персоналу. Тобто рахуйте. За період з чотирнадцятого і шести мільйонів дев'ятсот і в цей же період нами було прийнято практично всі субвенції по документах субвенцій сільських рад. Тобто ми виконали на п'ять п'ятсот технічної роботи. В період з чотирнадцятого по вісімнадцяте одинадцяте головою ради було підписано різних заявок та платіжних доручень на суму більше дванадцяти мільйонів гривень. дванадцять мільйонів вісімсот тисяч. За цей тиждень, відповідно до м, До усних домовленостей з аграріями, що кошти знаходять з району під час сесії ці домовленості були, і тому частина депутатів за це голосувала. За цей тиждень, відповідно до усних домовленостей з аграрієм, що кошти заходять з районного бюджету на одні цілі, а на ремонт доріг буде спрямовано е, сільським радам частину коштів зі своїх прибутків, тобто на ремонт доріг безпосередньо аграріями. Таку домовленість документально підтверджено у вигляді проплаченої квитанції лише депутатом підприємцем Кузьменком Олександром Івановичем, за що йому дякуємо, що першим дотримав слова. дев'ятнадцяте-двадцяте листопада, вихідні. З двадцять першого одинадцятого голова районної державної адміністрації у відпустці. У період з двадцять першого по двадцять четверте одинадцяте готувалися платіжні доручення до казначейства відповідним фінансовим е, управлінням ер де а. У зв'язку, у зв'язку, у зв'язку з тим, що я перебуваю на випробувальному терміні, мій підпис не проходить по казначейству як фінансовий. Плюс потрібний час, щоб його юридично оформити. Фактично залишилися трохи більше один і три мільйона гривень в пере, ну, з перевиконання того, що було виділено. Е, значить, на цю суму підготовлені всі заявки необхідні. Е, мною довивчаються документи по відділу культури. І наступний понеділок, я надіюсь, голова ер де а вже буде, вийде на роботу і буде приймати по цих документах відповідні рішення. У мене все. Дякую за увагу. Якщо у когось якісь запитання, будь ласка, готовий відповідати.
Будь ласка, які є запитання?
У мене питання є. Так все-таки четвертого листопада пройшла сесія районної ради. Вирішили про те, що виділити сільським радам, це, можливо, перший раз за десять чи двадцять років, виділити сільським радам кошти на будівни... на, на дороги, в крайньому разі. Чому затяжи до сьогоднішнього дня, я не знаю ситуацію, ну, на, у мене інформація така, що до сьогоднішнього дня гроші не поступили на рахунок сільських рад. Зима, перше грудня через три дні. Дороги зимою набагато важче строїть або, або взагалі не можна цього робити. Тому чому після четвертого листопада моментально в зв'язку з погодніми умовами менше, мабуть, треба читати і перечислить моментально гроші на рахунки сільських рад. Якщо хтось із, із голів сільських рад тут є і скаже, що перечислені гроші, мені здається, що щось тут закручено так, що не перечислені гроші.
Дякую за запитання, Віктор Макарович. Технічно, якщо рішення опубліковано четвертого, було б опубліковано, а воно не було готове, тому що записувалось з листочка, і його треба було відповідно районній раді ще підготувати належним чином, За один день провести сесії сільських рад, і особливо позачергові, нереально, тому що згідно закону і регламенту їм треба за день до сесії це зробити. Після цього ми маємо підготувати заявки, а це мінімум день потрібно, якщо дуже оперативно з усім працювати. Плюс треба їм мінімум один день від одного до трьох, щоб відкрити рахунки. І ви знаєте, що по казначейству гроші ходять від одного до трьох днів, якщо все хорошо там з фінансами і вони ходять. А в нас були роки такі, що вони там роками ходили і не виходили, хоч документи всі надходили. Тому е, з того досвіду, який я маю, фактично ми вісімдесят відсотків суми перерахували, всі зобов'язання, які потрібно зробити, ми зробили за тиждень. Я дякую всій своїй команді.
У мене запитання є.
Будь ласка.
Це не відповідь, це хто його знає що.
Голова, голова комісії по охороні здоров'я Ярема. Мене цікавить, е, ну ми знаємо, яке складне становище у нашій лікарні по медицині. Цікавить, чому до сих пор не надійшли гроші. Там виділялись гроші на бензин, на м'який інвентар і на утеплення вікон.
Заявку мені поклали вчора на стіл цю. Там частина грошей йде із перевиконання четвертого листопада прийнято, і частина грошей йде із серпневих, ну, із, із коштів, які закладені на початок року, і частина коштів йде, з які були з перевиконань у серпні місяці.
Другого плану.
Що?
З невиконання рішення про виділити коштів із перевиконання бюджету за другий квартал. Так було.
А, ну, ви розумієте, ви, гроші, на, ну, заявки щомісяця надходять. Ми ж не закупляємо на весь рік пальне пер, після того, як прийняли бюджет. А е, розпорядники коштів приносять заявки на поточні витрати. І от вони теж принесли. Е, я, я, я це питання вивчив, але в мене немає права підпису, тому що платіж, ну, після того, як підписує її голова, е, платіжне доручення треба зробити максимум проти віддати протягом трьох днів. З понеділка, я думаю, це питання буде вирішено. Ще які запитання? Будь ласка.
Депутат Корнич. У мене таке питання, Юрій Вікторович. Е, З вашого виступу ви сказали тільки що нам всім, що те, що не освоєні кошти на сьогодні перевиконання, це вина перше районної ради, яка подала недолуго якось там до п'ятнадцятого листопада, потім недолугі сільські голови, які тут присутні, вони не змогли забрати якимось чином ці кошти. І двадцять першого числа ви збираєте всіх бюджетників і говорите, що ось такі всі недолугі, давайте ми зараз попросимо добре районну раду, і хай вона відмінить ті всі свої рішення, і ми віддамо це все діло на зарплати. Тому що якщо вони не вміють освоювати, ці всі люди, так, так ми будемо платити заробітні плати з наступного року. Уточніть, будь ласка, дякую.
Пане Андрію, е, Запитання, я буду відповідати на запитання, які стосуються ч- частини моєї доповіді. Якщо ви говорите, хочете поговорити зі мною про е, мою виробничу нараду, яку я провів в Р Б К, я готовий відповідати на ці запитання в блокі питань різне.
Тут воно в комплексі йде, відповідає.
В чому комплекс?
А тому що в комплексі.
Нарада при чому тут відносно дорог?
Ви ж, ви ж сказали, я вибачаюся, ви ж сказали про те, що е, сесія районної ради пройшла недолуго там чи якось, я не, не, не повністю ухватив слова. То, то, знач, то значить тоді виходить.
На всі ці запитання я готовий відповісти в блоці різне. Задавайте мені по суті моєї доповіді.
Та не керуйте. Давайте так, щоб депутати трошки. Прислухайтесь до голосу депутатів. Я вважаю, Петро Григорович, а ви, мабуть, керуйте сесією.
Я прислухаюся.
Можна? Козлів сільський голова. Я почув питання, що не освоєні кошти. Ці, що виділені були двісті тисяч з району і моїх власних надходжень триста п'ятдесят тисяч. На сьогоднішній день освоєні. Завезений щебень, усе зроблено, тільки не вистачає на рахунках коштів в мене заплатити за пророблену вже роботу. У мене все зроблено на ці кошти. Муціпан вісімдесят тисяч відмовив, сижу тепер на бабках. І ви, виходить, двісті тисяч відмовили. Хто буде платити, я не знаю.
Вам не відмов...
У мене в бюджеті немає цих коштів.
Вам не відмовлено. Гроші на ваш рахунок мають надійти сьогодні або завтра.
Спасибо.
Будь ласка.
Петро Іванович.
У мене питання по, по виконанню рішень сесії сільської районної ради.
Районної.
Для чого нам збиратися, щоб їх не виконувати? Для чого там комісії проходять, е, е, різні засідання? Пам'ятаєте, була програма здоров'я і приймалося рішення для того, щоб виділити кошти для закупки е, стентів для хво- хворих, е, ну там є якісь о- о- операції роблять, я не знаю там точно, як воно називається.
Для кардіохворих.
І я настільки стикнувся з цією проблемою, виникла там в однієї людини в нашому регіоні проблема, і виявляється, тих грошей немає. Опять та ж сама проблема. Гроші є, ми голосуємо для того, щоб гроші виділити, гроші чогось не виділяються, грошей немає. Незрозуміло, хто крайній, люди мруть, люди десь ви- винаходять, як у кого щось є, знайти якісь кошти, а там кошти немалі, там дуже, там десятки тисяч, а стентів немає. І на бю- бюджеті у нас куча грошей, мільйони валяються.